Посеред тижня українці відчують похолодання і місцями навіть заморозки, але невдовзі знову запанує весна. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу, третього квітня, на заході, півночі та на сході пройдуть невеликі подекуди помірні дощі. В інших регіонах опадів не передбачається. Вночі температура становитиме плюс чотири, плюс дев'ять. На півдні і сході буде дещо тепліше – плюс сім, плюс дванадцять. Вдень очікується плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, а у південно-східній частині України плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, четвертого квітня, можливі невеликі дощі на півночі, а також у Карпатах та на Закарпатті. На решті території день має пройти без істотних опадів. Вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс п'ять, плюс десять, на заході плюс один, плюс шість. Вдень потеплішає до плюс десяти, плюс п'ятнадцяти, на півдні та сході до плюс шістнадцяти, плюс двадцяти одного, у північних областях до плюс чотирьох, плюс дев'яти. У п'ятницю, п'ятого квітня, на заході, півночі та місцями у центрі прогнозуються невеликі дощі. Вночі температура опуститься до плюс трьох, плюс восьми градусів. На півночі місцями можливі заморозки від нуля до мінус трьох. Вдень повітря прогріється до плюс тринадцяти, плюс вісімнадцяти, на півдні та в Криму до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти двох. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!